Хоч і вихідний, але я прокинулася з чіткою думкою: серпень має бути у мене проривним, бо в мене день народження, і я хочу і подарунків, і результатів. Я саме з тих людей, коли мозок відпочиває, а душа планує, тому я почала день з кави і запланувала піти в парк погодувати качок. І там подумати про фінансовий план на серпень, який я роблю щомісяця. І у серпні в мене є два важливих бажання і одна дуже конкретна ціль – подвоїти свій дохід. Ну і, звісно, прожити цей місяць яскраво, продуктивно і свідомо. Прийшла я додому, почала діяти, внесла в свій бюджет усі витрати, врахувала день народження, а потім розписала чітку стратегію, що роблю, як і коли, аби мій дохід виріс удвічі. У мене розписаний на серпень кожен день, і кожна година має працювати на мій результат. Ну що ж, подивимося, що з цього вийде, а серпень обіцяє бути насиченим. А ти вже склала свій фінансовий план на серпень? Напиши в коментарях, чи у тебе вже готовий твій сімейний бюджет.